Так, друзі, я сьогодні працюю, дуже багато роботи, реально у мене нема жодної вільної хвилинки. Але те, що я побачила, ну це, ну це вже зовсім, я не знаю, чи сміятися від цього, чи плакати, тому що це вже просто занадто. Е, перекрутили мої слова, я в жодному разі не підтримую Росію, не підтримую росіян, ніякі російські наративи я не пропагую, це не так. Я пропагувала те, щоб ми з вами тримали свій стан, не виливали одне на одного бруд і ненависть, те, що зараз і відбувається, в принципі, зі мною, а тримали свій стан, щоб ми допомагали одне одному, щоб ми любили одне одного, щоб ми направляли свою енергію всередину нашої країни, об'єднувалися, а не оце все, а не, не... Це зовсім інша логіка, не щастя, мір, любов, ми браття. Ні, я такого не казала. Я казала зовсім про інше. Багато людей зрозуміли, що я мала на увазі, але, блін, ну, шановні журналісти, ну це вже просто, ну, це неповага до вас, неповага до того, що ви звинувачуєте в тому, ну, чого немає. Це не так. Я напишу, напевно, якийсь допис, прокоментую, щоб нарешті зрозуміли, якщо вже так прям треба все розкласти по поличках. Все, я побігла працювати для вас. Mm.